Елеонора Миколаївна Кузьміна – талановита людина, майстер сучасного декоративно-прикладного мистецтва, член Міжнародної асоціації флористики, організатор та викладач школи флористики, яка була створена при Краматорському економіко-гуманітарному інституті. Вона приймала участь у міських, обласних, міжнародних виставках. Кузьміна Елеонора Миколаївна народилася у 1948 році. З дитинства цікавилася ботанікою, займалася рукоділлям, вишивкою, макраме, клаптевою технікою. З 1998 року захопилася пресованою флористикою. Вона член творчого об'єднання художників та народних умільців «Натхнення», організатор школи флористики при Краматорському економіко-гуманітарному інституті. Ми хочемо познайомити вас з неперевершеним інтер'єром будинку Елеонори Миколаївни Кузьміної, який вона створює своїми руками. Її будинок – це будинок любові та радості, справжнє свято натхнення, квітів, новаторських ідей. Кімнати прикрашені гірляндами, композиціями із штучних квітів. Майстриня використовує їх із розумінням та творчістю, що дає можливість створити інтер'єр, який заворожує та наповнює простір стилем. Елеонора Миколаївна не боїться експериментувати та насолоджується процесом творення красивого та стильного простору в її будинку. На стінах можна побачити картини, виконані в різних техніках, панно. Це флористика, пресована береста, вишивка бісером та інше. Для її творчості характерним є випробування будь-яких матеріалів на предмет їх художніх можливостей. Твори майстрині випромінюють тепло її рук, доброту, красу.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла.
Біля будинку майстрині росте багато різних квітів, за якими вона ретельно доглядає. Майстриня вважає, що квіти – це усмішка Бога, яка несе в світ любов і радість. Тому основне кредо її творчості – зберегти цю усмішку, а потім передати її людям.